Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, інтегральне числення. Тема сьогоднішньої зустрічі – критерій інтегровності функції за Ріманом через суми Дарбу. Фактично ми введемо поняття сум Дарбу, розглянемо їх властивості і доведемо основну теорему, яка є критерієм інтегровності. Будуючи інтеграл Рімана, ми відрізок АБ, на якому визначена функція f від x, розбивали точками x ітими, які утворюють розбиття тау. Після цього на кожному відрізочку x і мінус перше x ітому ми обирали точку ксі іту і будували інтегральну суму Римана. Сігма тау ксі, сума і від одиниці до n f від ксі ітих на дельта x іте. Інтегральна сума Римана. Суми Дарбу будуються трошки по-іншому. Ми беремо те ж саме розбиття тау і згадуємо, що для того, щоб функція була інтегровною за Риманом, вона необхідно повинна бути обмеженою. Отже, f від x обмежена на відрізку АБ. А це означає, що вона буде обмежена на кожному з підвідрізків. А якщо у нас функція обмежена на відрізку x і мінус 1 x, то вона має на цьому відрізку точну верхню і точну нижню межу. Позначимо через m і t інфімум f від x на відрізку x і мінус перше x і t. А через m велике і t супремум на цьому відрізку x і мінус 1 x і f від x. На кожному відрізку свої m і t і m і t велике. І побудуємо суми Дарбу. Нижня сума Дарбу використовує інфімуми. S від тау, S маленьке від тау, це буде сума і від одиниці до n, m і t дельта x і t. Сума найменших значень, сума інфімумів, помножених на відповідні відрізки. А S велике, верхня сума Дарбу, це є сума m ітих на дельта x ітих і від одиниці до n. Дві суми Дарбу, верхня і нижня.
Неважко бачити, що f від ксі і t, ксі і t у нас суми Римана, буде між m і тому і буде m і тому на будь-якому відрізочку, оскільки це інфімум, це супремум цих значень. Таким чином, стає очевидним, що нижня сума Дарбу S від тау буде менше або дорівнювати інтегральній сумі Римана для будь-якого ксі, для будь-якого вибору точок ксі. І менше, ніж верхня сума Дарбу для цього розбиття. Для кожного конкретного розбиття виконується, зокрема, S від тау менше або дорівнює S велике від тау. Більше того, оскільки M і T – це інфімуми на кожному з відрізочків, то S від T буде інфімум по всім можливим виборам точок ксі суми Римана. Тау, ксі. І відповідно S велике від тау буде супремумом сум Римана по всім можливим виборам точок ксі. Ці нерівності і рівності нам знадобляться в подальшому. Ми побудували суми Дарбу. Дослідимо тепер поведінку сум Дарбу в залежності від розбиття, на якому вони будуються. Для одного і того ж розбиття тау у нас нижня сума Дарбу менше або дорівнює верхній сумі Дарбу. Нам це знадобиться. Тепер розглянемо різні розбиття. Нехай у нас дамо таке означення. Кажемо, що тау 2 буде подрібненням розбиття тау 1, якщо всі точки тау 1 містяться в розбитті тау 2. Тобто тау 2 утворено додаванням до розбиття тау 1 і ще якихось точок. Крім точок, які в ній були, ще декілька точок додали, отримали тау 2. В цьому випадку пишуть, що тау 1 міститься в тау 2. Тау 2 є подрібнення, там ще є додаткові точки.
Так от, виявляється, в цьому випадку є така властивість, що якщо тау 1, якщо тау 2 є подрібненням тау 1, то нижня сума Дарбу тау 1 буде менше або дорівнювати нижньої суми Дарбу тау 2. Ну, тау 2 у нас менше або дорівнює S від тау 2 і менше або дорівнює S велике від тау 1. Нас цікавлять оці дві нерівності, бо середня в нас вже відома. Так от, що це означає? Це означає, що якщо ми додаємо додаткові точки до розбиття, нижня сума може тільки збільшитись, а верхня може тільки зменшитись. При додаванні точок нижня сума зростає, а верхня зменшується. Доведемо. Ну, я доведу ліву частину. Тау 2 утворюється додаванням декількох точок. Додамо, припустимо, спочатку одну. Якусь одну точку до розбиття тау 1 додамо. Нехай вона попала в відрізок x і мінус перше, x і t. От туди вона попала, в цей відрізочок. І я її позначу, тому x і t буде штрих. Ця точка більше або дорівнює x і мінус 1, менше або дорівнює x і t. От вона попала в цей відрізок. Я намалюю відрізок x і мінус 1, x і. Тут якась була у нас функція. Отак була функція. І тут у нас попала точка x і t штрих. Я стверджую, що це у нас було m велике. Функція була обмежена, це було m і t. Очевидно, що на відрізочку x і мінус 1 xi супремум, я його позначу m і t штрих, і на відрізочку x і штрих xi супремум тут я позначу m2 штриха, ну він в даному випадку співпав з m і тим, будуть мати нерівність x і t штрих менше або дорівнює m і тому, і m і t 2 штриха менше або дорівнює m і тому. Виконуються от такі нерівності. Тоді розглянемо, що буде відбуватись з верхньою сумою Дарбу.
Сума Дарбу після додавання цієї точки буде відрізнятись тільки на цьому відрізку від попередньої суми Дарбу. Замість доданка m і t на дельта x і t в новій сумі Дарбу буде доданок m і штрих помножити на довжину першого відрізка x і штрих мінус x і мінус перше, плюс m і t 2 штриха помножити на довжину другого відрізка x і штрих x і мінус x і штрих. Але кожна з цих двох m менше або дорівнює m і t. Менше або дорівнює. M можна винести m і t, і в дужках опиниться x і t штрих мінус x і мінус перше плюс x і t мінус x і t штрих. Скоротивши x і t штрих, ми маємо m і t x і мінус x і мінус перше. Тобто оці два нові доданки після додавання додаткової точки привели до того, що відповідний доданок тільки зменшився порівняно з тим, що у нас було до цього. При додаванні точки верхня сума зменшилась. Точно так, якщо додавати ще точки, кожного разу можна повторювати цю процедуру і в кінці кінців отримати нерівність. Верхня сума Дарбу при додаванні точок зменшується. Для нижньої суми те ж саме, тільки тут буде в інший бік нерівності. Розглянемо тепер два розбиття тау 1 і тау 2, ну, взагалі кажучи, ніяк не пов'язаних між собою. Тобто ні одне з них не є подрібненням іншого, взагалі кажучи. І покажемо, що в цьому випадку нижня сума, пов'язана з першим розбиттям, буде менше або дорівнює верхньої суми, пов'язаної з другим розбиттям. З огляду на довільність, як ми обрали ці два розбиття, виходить, що нижня сума будь-якого розбиття менше або дорівнює верхній сумі будь-якого іншого розбиття, а не тільки свого власного.
Для того, щоб довести, розглянемо третє розбиття. Тау 3. Тау 3 буде в нас містити всі точки тау 1 і тау 2. Об'єднаємо точки розбиття двох розбиттів. Тобто в цьому випадку виходить тау 3 буде подрібненням тау 1 і одночасно тау 3 буде подрібненням і тау 2. Тау 3 є подрібнення і одного, і іншого. В цьому випадку ми можемо написати, що нижня сума по доведеному раніше тау 1 буде менше або дорівнювати нижній сумі тау 3. Але нижня сума розбиття тау 3 менше за верхню суму цього розбиття. S велике від тау 3. А із свого боку по доведеному для розбиття тау 3, оскільки тау 3 подрібнення тау 2, ми можемо написати S від тау 2. Звідси випливає, що S від тау 1, нижня сума Дарбу, менше або дорівнює верхній сумі Дарбу іншого розбиття. З огляду на довільність, це буде справедливо для будь-яких. Більше того, якщо ми тепер розглянемо множину всіх розбиттів, всіх можливих розбиттів, виявляється, що нижні суми Дарбу на цій множині обмежені. Ну, скажімо, будь-якою верхньою сумою по будь-якому розбиттю. Все одно менше буде. Тобто ця множина обмежена зверху. А оскільки множина всіх нижніх сум обмежена зверху, вона має точну верхню межу. Супремум по всіх розбиттях нижніх сум Дарбу ми позначимо і зірочкою знизу і назвемо нижнім інтегралом Дарбу. Аналогічно, множина всіх верхніх сум буде обмежена знизу, тобто вона має інфімум. І тоді я позначу і зірочкою зверху інфімум всіх верхніх сум по всім можливим розбиттям.
Очевидно, що нижня сума, нижній інтеграл Дарбу буде менше або дорівнювати верхнього інтегралу Дарбу. Найбільш цікавий випадок, коли вони співпадають. При співпадінні цих інтегралів їх спільне значення можна назвати інтегралом, що ми і зробимо наступною теоремою. Отже, теорема. Теорема. Критерій інтегровності функцій за Риманом. Для того, щоб існував інтеграл f від x dx на відрізку АБ, необхідно і достатньо, щоб границя, коли дрібність розбиття тау прямує до нуля, різниці верхньої суми Дарбу і нижньої суми Дарбу дорівнювала нулю. Інтеграл існує, коли отака границя дорівнює нулю. Необхідно і достатньо. Доведемо спочатку необхідність. Нехай інтеграл, який я позначу літерою І, А, Б, f від x dx існує. Тобто І скінченне число якесь, яке є границею інтегральної суми. За означенням, це означає, що для будь-якого епсилон існує таке дельта, що як тільки дрібність розбиття тау буде менше, ніж дельта, то для будь-якого вибору точок ксі різниця між інтегральною сумою тау ксі і інтегралом буде менше, ніж епсилон. Розпишемо останній модуль таким чином. Сігма тау ксі більше, ніж і мінус епсилон менше, ніж і плюс епсилон. Це одне і те ж саме. Раніше ми відмітили, що нижня сума Дарбу є точною нижньою межею по всім можливим виборам точок суми Римана відповідної. А верхня сума Дарбу є супремум суми Римана По всім можливим виборам точок ксі. І оскільки написана нерівність виконується для будь-якого ксі, це буде означати, що вона буде виконуватись і для інфімума, і для супремума по всіх ксі. Тобто ми приходимо до нерівності одиниця мінус і мінус епсилон менше, ніж s маленьке від тау, менше або дорівнює s велике від тау, ця нерівність нам відома раніше, менше, ніж і плюс епсилон. Якщо намалювати інтервал і, і мінус епсилон, і плюс епсилон, звідси виходить, що S маленьке і S велике обидва попали в цей інтервал. А це означає, що різниця між ними менше, ніж 2 епсилон. А це й означає, що якщо тау обрати так, щоб дрібність цього розбиття була менша за дельта, буде виконуватись така нерівність. Це і є означення границі. Отже, границя дорівнює нулю. Границя різниці. Необхідність доведена. Достатність. Нехай тепер границя різниці дорівнює нулю, коли дрібність розбиття прямує до нуля. Спочатку відмітимо, дрібність розбиттів прямує до нуля. Це означає, що ми зможемо побудувати якусь послідовність розбиттів, таких, що кожне наступне розбиття буде подрібненням попереднього. В цьому випадку послідовність S від тау n, S велике від тау n, буде спадаючою з ростом n. І таким чином границя S тау, коли лямбда тау прямує до нуля, співпадає з інфімумом по всіх тау S великих від тау. І дорівнює, відповідно, верхньому інтегралу Дарбу. Аналогічно, границя нижніх сум, коли лямбда тау прямує до нуля, буде дорівнювати нижньому інтегралу. Оскільки ці дві границі співпадають за умовою, ми приходимо до того, що нижній інтеграл дорівнює верхньому інтегралу, і їх спільне значення ми позначимо літерою просто І.
І покажемо, що І є інтеграл Римана як границя інтегральних сум Римана. Дійсно, з означення І випливає, що для будь-якого розбиття S від тау менше І менше S велике від тау. За побудовою. З іншого боку, ми знаємо, що для будь-якого S від тау сигма від тау ксі більше, ніж S маленьке від тау, нижня сума Дарбу, і менше, ніж S велике від тау. Тут менше або дорівнює. Отже, якщо намалювати S маленьке, S велике і десь тут сигма, тоді для будь-якого скіль завгодно малого епсилон ми можемо підібрати таке дельта, що як тільки дрібність тау буде менше, ніж дельта, оскільки це границя, різниця між S мінус S від тау буде менше за епсилон. Довжина відрізка менше епсилон. А це означає, що І мінус сигма за модулем буде менше за епсилон. А це означає, що границя інтегральної суми Римана існує і дорівнює скінченному числу, коли лямбда прямує до нуля. Теорема доведена повністю. На завершення наведемо ще одну поширену форму запису цієї теореми. Для розбиття тау на відрізку x і мінус перше x і t через омега і t позначимо різницю супремума і інфімума функції на цьому відрізку. Омега називається коливанням функції на відрізку x мінус 1 x. Розпишемо одне з тверджень теореми. Границя. Лямбда прямує до нуля. Сума і від одиниці до n m і t на дельта x і t мінус сума і від одиниці до n m маленьке і t дельта x і t. І це є границя лямбда тау прямує до нуля.
Сума і від одиниці до n коливання функції на кожному відрізочку на дельта x і t. Отже, інтеграл Римана існує, коли існує границя суми коливань на дельта x і t, і вона дорівнює нулю. На цьому сьогоднішню зустріч можна завершити. Але залишайтесь на каналі, підписуйтесь на нього, ставте лайки, коментуйте. Ми будемо продовжувати, і я буду з вами, Олексій Василенко.